Привіт, друзі! Я Оксанка. Погляньте, які цікаві речі я знайшла у скрині своєї бабусі. Але я не знаю, що це. Малята, а ви знаєте, що це? Підскажіть мені, будь ласка.
Оксанко, це мої дитячі іграшки. Давним-давно, коли я була ще дитиною, у магазині іграшок не продавали. Але ж діти хотіли чимось гратися, тому іграшки виготовляли з дерева, з глини, з тканини, з природних матеріалів та навіть з сиру. Ось, наприклад, цей коник, що на колесах, та сопілка виготовлені з дерева. Ляльок також не було, тому створювали ляльки-мотанки. Їх робили із різних видів тканини. Ще лялька-мотанка вважалася оберегом для дитини. А ось цей баранчик, пташечка, коник виготовлені із глини. Вони називаються свищиками. А все через те, що їх робили порожніми всередині, з отворами по боках, і у них можна було свистіти. Я дуже любила ці іграшки, через це я їх зберігала так довго.
Бабусю, мені дуже сподобалась іграшка пташечка. Чи можу я виготовити і собі таку пташечку?
Ну, звісно ж, зможеш. Але спочатку розгляньмо її детальніше. У пташечки є тулуб, хвіст, ніжка-підставка, голівка. На голові знаходиться продовгуватий дзьоб, очі, а також гребінець.
І сьогодні ми з вами, дітки, зліпимо цікавий музичний інструмент і водночас іграшку пташку свищика. Свищик може мати різний вигляд, найчастіше якихось тварин або птахів. Сьогодні я пропоную зліпити саме свищика пташку. Для цього ось таку пташку. Для цього нам потрібен пластилин коричневого або червоного кольорів, чорний пластилин і жовтий.
Беремо шматочок пластилину, ділимо його на дві неравні частини, більшу і меншу. Відщіпуємо, розминаємо його пальчиками і скочуємо кулю коловими рухами. Ось така кулька вийшла, це голова. На голові знаходиться дзьобик. Пальчиками витягуємо з однієї сторони дзьобик. Це голова. Із більшого шматочка робимо тулуб. Також розминаємо пальчиками і скочуємо кулю. З однієї сторони витягуємо пальчиками. Це буде хвіст у пташки. Пальчиками пригладжуємо. Ось так. А тепер що треба? Треба ці дві частинки з'єднати. Голову приєднуємо до тулуба. Прикріпляємо і пальчиками міцно ось так придавлюємо і розгладжуємо. Ось яка пташечка в нас вийшла. З чорного пластилину ми з вами зробимо оченятка. З правої сторони і з лівої сторони. Два ока. На голові у пташечки є чубчик. Беремо жовтий пластилин, робимо ковбаску і робимо на голові чубчик. А на хвостику теж із жовтого пластилину прикріпляємо ось такі пір'їнки.
Потім беремо іще жовтий пластилин і робимо, що крильця правильно у вигляді крапельки. Прикріпляємо з однієї сторони і також саме крило робимо з другої сторони. Ось яка пташечка у нас з вами, дітки, вийшла. У вас вийдуть іще найкращі пташки-свищики. Я бажаю вам успіхів. До нової зустрічі! До побачення!
Привіт, малята! Час нашим оченятам відпочити. Слідкуйте за мною тільки оченятами. Починаємо.